Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій і почнемо ми з новин з фронту. За минулу добу маємо одного е, загиблого воїна. Він загинув від рук московицьких окупантів. Також московицькі окупанти поранили ще двох бійців. Як передає прес-центр операції Об'єднаних сил, стан здоров'я обох е, поранених задовільний. Ну і за минулу добу окупанти чотирнадцять разів зривали тишу. Від початку цієї доби обстрілів чи будь-яких інших порушень не зафіксовано. Голова партії «Слуга народу» каже, що залишає цю посаду і він зосередиться на обов'язках першого заступника голови Верховної Ради, ким він нещодавно обраний. І тепер каже, що е, наступника або наступницю голови партії має обрати з'їзд партії. Сам Корнієнко залишається в партії і в своєму зверненні сказав, що цю партію він змінювати не збирається. Ну, прийдуть вибори нові, будемо бачити, де буде Олександр Корнієнко, можливо, нічого і не зміниться. Тим часом Разумков Дмитро, який був е, донедавна головою Верховної Ради, сколотив тепер парламентське об'єднання, яке називається «Розумна сила». До нього ввійдуть, як сказав уже офіційно Дмитро Разумков, двадцять п'ять народних депутатів, в тому числі більшість не складає, складають «Слуги народу», тобто народні депутати цієї ж фракції. І він написав, що будь-яка політика має бути відкритою та чесною і базуватися саме на цих принципах, тому щоб зняти будь-які маніпуляції, публікую лист про створення ем ве еф о та перелік депутатів, що увійшли до складу об'єднання. Ну, а перед тим, як уже до цієї інформації, «Слуги народу» сказали, що хто буде входити до цього об'єднання, їх будуть, вони, точніше, можуть складати уже й мандат, якщо вони переметнуться до Разумкова, якого у фракції і у партії «Слуга народу», ну, сприймають не дуже. І навіть грозяться е, виключити і забрати у Разумкова мандат народного депутата. Е, серйозна ситуація складається на польсько-білоруському кордоні. Там е, з території Білорусі е, тисячами йдуть мігранти. До е, в супроводі білоруських силовиків, ось ми бачимо десь приблизно тисяча людей, мігрантів, які прямують до польського е, кордону.
Зазначається, що уже Польща направила туди до цих скупчень мігрантів на кордоні дванадцять тисяч військових, і очільник Міноборони країни оголосив бойову готовність. І це ще не все щодо цього. <clears throat> У Twitter Міністерства національної оборони Польщі пишуть наступне. Польські солдати та офіцери прикордонної служби стикаються з такими ситуаціями щодня. Група мігрантів, молодих хлопців у присутності хоча б одного білоруса сьогодні напала на наші пости прикордонні. Маріуш Блащак, це очільник Міністерства оборони, написав також у Twitter, що ситуація на кордоні з Білорусією стає напруженішою. Подібна ситуація зараз майже звична, ми всі повинні бути вдячні нашим бійцям та прикордонникам за службу, написав е, він. Тим часом від сьогодні, восьмого листопада, е, вступає в дію е, норма е, в уряду, в якій йдеться, для кого, для кого є обов'язковою е, вакцинація, і Кабмін про це попереджав. Є відповідний наказ, і це стосуватиметься від сьогодні центральних органів виконавчої влади та їхніх територіальних органів, місцевих державних адміністрацій та їхніх структурних підрозділів, закладів вищої, післядипло... післядипломної, фахової, передвищої, професійної, професійно-технічної, загальної середньої, у тому числі спеціальних, дошкільної, позашкільної освіти, закладів спеціальної освіти та наукових установ, незалежно від типу та форми власності. Більше про це ви можете дізнатися на нашому сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже зручний є такий, є така опція, я б сказав, наш Telegram-канал U M N крапка U A, також туди підписуйтесь, підписуйтесь на цей канал YouTube U M N, поширюйте це відео, ставте ваші вподобайки, коментуйте. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити у нас на сайті. Там червона кнопка Donate. Welcome. З вами був Назар Здрій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.